Зеленський розлютився через корупцію у МСЕК і прокурорів з інвалідністю. Президент скликав ер ен бе о. А у МОЗ анонсували перевірку рішень щодо інвалідності, реформу та навіть ліквідацію МСЕК. Все це відбувається після гучних скандалів через корупційні схеми та мільйонні статки лікарів МСЕК, яких викрили правоохоронці. Всі ми чули про пані, яка викидала з балкону сумки з доларами. А от у Вінниці лікар-терапевт МСЕК купив тринадцять квартир і три Тесла. На дружину-пенсіонерку оформив шестикімнатні апартаменти в центрі Києва. Всі деталі розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Володимир Зеленський не на жарт розлютився і призначив засідання Ради нацбезпеки і оборони. Він вимагає реакції правоохоронців на ситуацію з медико-соціальними експертними комісіями та оформленням фальшивої інвалідності, зокрема прокурорами. Про це він повідомив у своєму вечірньому зверненні двадцятого жовтня.
Але поки це відбувається, на жаль, в тилу тут, в Україні, стаються речі, з якими жодних ворогів не треба. Це реально внутрішній ворог. Те, що відбувається з МСЕК, медичними, соціальними, експертними комісіями та нахабством людей, зокрема прокурорів, які скористались своїми зв'язками з МСЕК та пооформляли собі фальшиві інвалідності. Я чекаю від правоохоронців, зокрема, передусім Ес Бе У, Де Бе Ер, Офісу Генпрокурора, відповідних швидких, жорстких рішень. Призначив Ер Ен Бе О. Слава Україні!
Нагадаю, що понад п'ятдесят прокурорів Хмельниччини на чолі з обласним прокурором оформили інвалідність. Імовірно, їм це вдалося зробити через корупційну схему Тетяни Крупи у МСЕК, яку раніше викрили на незаконному збагаченні. Про це повідомив український журналіст Юрій Бутусов. Він стверджує, що правоохоронці Хмельницької області знали про масштаби правопорушень, адже могли бути співучасниками корупційних схем. А виявити зв'язки Крупи дозволило вивчення декларацій хмельницьких правоохоронців.
При обшуку співробітниками Державного бюро розслідувань на робочому місці Т-групи в обласній МСЕК було знайдено сто чотири тисячі доларів, які у період другого-четвертого жовтня Крупа отримала з тридцяти громадян, тобто приблизно по три-чотири тисячі доларів з однієї особи за отримання свідоцтва про інвалідність.
За словами журналіста, суть схеми полягає в наступному. Чоловік, дружина якого має групу інвалідності, оформлює собі догляд і таким чином автоматично виключається з числа придатних до мобілізації. Проте й самі прокурори не оцуралися оформлювати собі інвалідність. Корупційна схема працювала щоденно та масово у порядку живої черги. Але чомусь корупційні схеми були викриті не місцевими правоохоронцями, а Де Бе Ер. Виявити зв'язки Крупи дозволило вивчення декларацій хмельницьких правоохоронців, які самі все задокументували.
Майже всі прокурори Хмельницької області виявились інвалідами другої групи, згідно з рішенням головного лікаря МСЕК Т-групи, і багато років отримували та продовжують отримувати від держави пенсії за інвалідність, згідно з рішеннями начальника пенсійного фонду Крупи, сина Тетяни Крупи.
До речі, прізвища прокурорів-інвалідів Бутусов також оприлюднив. З усього керівництва Хмельницької обласної прокуратури та її структурних підрозділів пенсію Крупи не оформив тільки один прокурор – Олександр Гончар, керівник Кам'янець-Подільської окружної прокуратури.
Масштаби видачі інвалідних свідоцтв та пенсій у прокуратурі важко підрахувати, оскільки близькі родичі прокурорів, які не служили в прокуратурі, також оформлені інвалідами.
В офісі генпрокурора заявили, що підписали наказ про проведення службового розслідування. У зв'язку з поширенням інформації про отримання груп інвалідності п'ятдесятьма прокурорами Хмельницької обласної прокуратури, Генеральний прокурор підписав наказ про проведення службового розслідування. Службове розслідування охоплюватиме перевірку не лише інформації, яка стосується вище згаданої обласної прокуратури, а й інших органів прокуратури. Комісія з проведення службового розслідування вже розпочала збір інформації та документів для з'ясування цих обставин. Нагадаємо, що правоохоронці викрили на незаконному збагаченні керівницю Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи Тетяну Крупу та її сина. У родини знайшли лише готівкою майже шість мільйонів доларів у різних валютах.
Ламаємо? Да, ну а який вихід у нас другий? Нам обережно просто якось намагайтеся. Ну. Так він просто А, от і джекпот. Угу. Легенько, то давай. Ну давайте з цієї почали, да?
В мережі відразу розлетілись відео та мемчики, головними героями яких стали горе-посадовці з Хмельниччини.
Та ж вас не знімаємо, передить отак.
Далі більше. Під час обшуків чиновниця намагалася позбутися частини грошей, викинувши дві торби з півмільйоном доларів через вікно. Оце б комусь таке щастя на голову б впало. Також у посадовиці в робочому кабінеті було виявлено сто тисяч доларів, а ще низку підроблених медичних документів, списки ухилянтів із прізвищами та фіктивними діагнозами. Крім того, вдома у жінки знайшли майже п'ять мільйонів двісті сорок чотири тисячі доларів, триста тисяч євро, понад п'ять мільйонів гривень, брендові прикраси тощо. Також вилучено документи, які підтверджують незаконну діяльність посадовців та відмивання ними грошей через різні бізнес-проєкти. Ба більше, родині топ-чиновників належать чималі статки, елітна нерухомість і не тільки в Україні, з десяток автівок, ресторан і мільйони доларів на закордонних рахунках.
Серед іншого, вони володіють тридцятьма об'єктами нерухомості в Хмельницькому, Львові та Києві, дев'ятьма елітними автівками, корпоративними правами на сорок вісім мільйонів гривень, готельно-ресторанним комплексом на майже три тисячі метрів квадратних в одному із парків Хмельницького. За кордоном у їхній власності нерухоме майно в Австрії, Іспанії та Туреччині. На валютних закордонних рахунках родина також накопичила майже два мільйони триста тисяч доларів США.
Всі ці статки керівники не внесли до своїх щорічних декларацій осіб, уповноважених на виконання функцій держави. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Слідчі встановлюють низку інших посадовців, осіб та членів родини, які можуть бути причетними до вказаних злочинів. Вирішується питання щодо повідомлення чиновникам про підозри за шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах або організованою групою, легалізацію майна, одержаного злочинним шляхом за попередньою змовою групою осіб у велико особливих розмірах, декларування недостовірної інформації та незаконного збагачення.
Пізніше керівниці Хмельницького обласного центру МСЕК Тетяні Крупі обрали запобіжний захід – тримання під вартою на шістдесят діб із можливістю внесення застави розміром п'ятсот мільйонів гривень. Примітно, що застава приблизно вдвічі більша за суму, яку у неї вилучили. Нагадаємо, Крупі повідомили про підозру в незаконному збагаченні. Їй інкримінують організацію фальшивих інвалідностей ухилянтам. Ба більше, Д Б Р вивчає списки ухилянтів, знайдені у медикині. У документах, зокрема, зазначені прізвища та фіктивні діагнози. Ухилянтів тепер мають відшукати та перевірити. Якщо діагноз куплений з метою ухилення від військової служби, то чоловікам загрожуватиме від трьох до п'яти років. А тепер згадаємо списки прокурорів-інвалідів. Цікаво, чи хтось з них таки понесе покарання, якщо їх діагнози виявляться фальшивками. Не встигло суспільство оговтатися від скандалу з мільйонними статками королеви, которої можна все, керівниці МСЕК Хмельниччини Тетяни Крупи, як правоохоронці викрили ще одного лікаря-мільйонера з Вінниці. Про це йдеться у розслідуванні обоз точка ю а. Журналісти проаналізували декларації родини Віктора Власюка, лікаря-терапевта МСЕК. І, як виявилося, чоловік разом зі своєю дружиною-пенсіонеркою володіє трьома Теслами. Крім того, у родини ще є трішки нерухомості, а саме тринадцять квартир. Найдорожчі з апартаментів офіційно оформлені на дружину Власюка, пенсіонерку Оксану Бланар. Це шестикімнатна квартира в центрі столиці на вулиці Інститутській. Загальна площа шестикімнатної квартири становить двісті шістдесят квадратних метрів, а вартість одного квадратного метра в такому помешканні близько трьох тисяч доларів за квадрат. Ба більше, син лікаря Вінницької МСЕК Віктора Власюка Владислав Вікторович Власюк працює радником президента Володимира Зеленського з санкційної політики. Крім того, родина має спільний бізнес з його начальницею, очільницею МСЕК Юлією Даниленко. У свою чергу Даниленко задекларувала зарплату в розмірі двісті двадцять одна тисяча гривень за весь дві тисячі двадцять третій рік, купу нерухомості, зокрема будинок площею сто дев'яносто шість квадрата. Журналістам обоз точка ю а вдалося знайти цей будинок. Це велика двоповерхова будівля з червоної цегли. Судячи з фото з Google Maps, на будинку розміщені сонячні панелі. Чоловік Даниленко – директор із забезпечення діяльності А Т «Вінниця Обленерго». Окрім великого будинку, у Даниленко також є у власності квартира у Вінниці площею сорок дев'ять квадратів і сто чотири квадрати комерційної нерухомості. Чоловік володіє квартирами площами п'ятдесят сім і сім та сімдесят чотири квадрати в одній із вінницьких новобудов, а також квартирою площею сорок вісім квадратних метрів в іншій багатоповерхівці. Крім того, родина задекларувала двадцять п'ять земельних ділянок. В автопарку енергетика та лікарки Tesla Model три, Mitsubishi Pajero та Mitsubishi Outlander. У декларації вказано, що Тесла жінка придбала всього за п'ятдесят вісім тисяч гривень чотири роки тому. Тобто на момент купівлі фактично новий автомобіль обійшовся всього у дві тисячі доларів.
І це при тому, що зараз уже чотирирічний такий автомобіль коштує близько двадцяти тисяч доларів. Як виявилося, Власюк теж непростий лікар. Колись він був головною людиною у медзакладі. З дві тисячі другого до дві тисячі чотирнадцятого він очолював МСЕК, тобто Даниленко його наступниця. Віктор Васильович уже досяг пенсійного віку та обіймає посаду терапевта. Крім лікарської справи, разом із Даниленко Власюк отримує дохід від генерації струму. Його зарплата МСЕК шістнадцять і сім тисяч гривень на місяць. Тобто за рік він заробив на основній роботі двісті тисяч гривень. Але за рахунок свого партнерства з Даниленко лише офіційно додатково отримав від енергокомпанії один мільйон гривень, ще дев'ятсот дев'яносто тисяч від підприємницької діяльності. У ТОВ «Сонячні фермери» офіційно працевлаштована і його дружина-пенсіонерка. Торік вона заробила від енергокомпанії п'ятсот сорок одну тисячу гривень, вісімдесят три тисячі від ТОВ і ще вісімсот сорок тисяч від підприємницької діяльності. Але навіть такі доходи не можуть пояснити такої кількості елітної нерухомості. Примітно, що голова МОЗу Віктор Ляшко після скандалу навколо мільйонних статків лікарів МСЕК анонсував перевірку трьох з половиною тисяч рішень щодо інвалідності, разом із тим непридатності до військової служби чоловіків. Міністерство охорони здоров'я анонсує реформу та навіть ліквідацію МСЕК. Медико-соціальні експертні комісії працюють в Україні впродовж десятиліть. Під час війни вони отримали можливість заробляти сотні, тисячі, навіть мільйони доларів на корупції. Однак такі скандали траплялися і задовго до повномасштабної війни. Ба більше, МОЗ вже скасував інвалідність сімдесяти чотирьох військовозобов'язаних, встановлених Хмельницьким МСЕК. Про це йдеться у відповіді МОЗ на запит українських новин. Зазначається, що у тридцяти восьми випадках Зазначається, що у тридцяти восьми випадках друга група інвалідності скасована і встановлена третя група. У тридцяти шести випадках групу інвалідності знято. А як думаєте ви, як під час війни треба карати корупціонерів? Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я бажаю вам тихого вечора і мирного неба над головою.